Сьогодні вранці у гімназії номер 109 «Темп» зібралися педагоги, учні, рідні, друзі, колишні однокласники випускників навчального закладу Сергія Якименка та Віктора Нікітіна-Тульчинського. Пам'ять про них відтепер закарбована у цих меморіальних дошках. Сергій Якименко навчався у цій школі з 1974 по 84 роки. Його дружина Вікторія згадує, Сергій був людиною з відкритим серцем і світлою душею.
Чуйною, лагідною, доброю, дідусем, татом, чоловіком. Багато друзів мав, з котрими і зі школи вони спілкувались до останніх днів, переписувались, перезванювались. На роботі теж його дуже поважали як працівника. Він після армії проробив все своє життя на одному місці. І потім на третій день, як почалась війна, він пішов, це 3 березня, на захист став нашої батьківщини.
Сергій Якименко служив стрільцем, згодом став молодшим сержантом у роті логістики. У червні цього року героїчно загинув, виконуючи бойове завдання на Сумщині. Указом президента його посмертно нагородили орденом за мужність. З теплотою згадували цього дня і Віктора Нікітіна-Тульчинського.
Він працював на цементному заводі нашому криворізькому. Його мобілізували, як усіх, він не відмовлявся, він пішов служити, бо так треба захищати нашу країну, бо це наш дім. Треба стояти за свою землю, за своїх дітей, за свій народ, щоб хоч якось встановити цю рівновагу, скажімо так, і справедливість. Він проходив навчання, попав в 113-ту бригаду 124-го батальйону. Перший його вихід був в Куп'янському напрямку.
Віктор був оператором протитанкового ракетного комплексу. За сумлінну службу був нагороджений медаллю захиснику вітчизни. Загинув поблизу населеного пункту Розлив на Донеччині. Присутні вшанували пам'ять про полеглих героїв та усіх, чиї життя забрала війна.
Дякуємо директору з цієї школи за співпрацю таку велику. Дякуємо місту за те, що пам'ятає.
Вони віддали життя своє за те, щоб інші жили в нашій країні, за майбутнє, за діток.
Дар'я Юськова, Ігор Притула. Цей день.